Казка індіанців Південної Америки. Сонячна квітка. Багато років тому в одному селищі індіанців-ацтеків жила собі дівчинка на ім'я Квітка. Вона дуже любила сонце і могла милуватися ним цілий день. А коли сонце сідало за гори, дівчинка верталась додому і, засинаючи, думала, що завтра знову його побачить. Того літа сонце дуже припікало. На небі не було ані хмаринки, на землю не впало жодної краплини дощу. Палюче проміння висушувало квіти й трави, на полях не вродив маїс, люди пухли від голоду. Тоді маленька квітка зрозуміла, що земля спрагла на дощ, і звернулася до свого коханого сонця такими словами. «Сонечко моє, ти знаєш, як я тебе люблю. Ти знаєш, що немає більшого щастя для мене, ніж бачити тебе. Але люди потребують дощу. Поглянь на їхні страждання, змилостився над ними». І сонце виконало прохання дівчинки. Небо затягли хмари, періщив дощ, він лив багато днів. Поля зазеленіли, квіти й трави випросталися, люди відчули себе щасливими. Тільки маленька квітка що не день, то блідла й усе дужче сумувала, адже вона стільки часу не могла милуватися сонцем. А промені були потрібні їй понад усе на світі, бо вливали в неї життя. Сонце з'явилося тоді, коли дівчинка вже ледь дихала. Воно зігріло свою улюбленцю і сказало їй: «Ходімо, квітко, зі мною в країну вічного сонця й духмяних садів. Відтепер ти називатимешся сонячною квіткою». І дівчинка обернулася на чудову золотаву квітку. Тільки серцевина в неї була темна, така, як її очі та волосся. На світанку ця квітка повертає головку в бік сонця, яке з'являється на небосхилі, і милується ним, аж поки воно сяде за обрій. Відтоді на полях Мексики розпускаються золотаві сонячні квіти, які в наших краях називаються соняшниками.